Зараз перед нами виступають одеські музики.
Я в тому не розумію. Це перший раз я бачу такий. Це ж так, типа, альта, понимаєш, щось типу удлінили, щось таке. Бачиш, там куртку перекладає. Я зробив більше. Ну, що їх робиш там пульсом, це ж.
Зараз на сцені читає вірші Олекса Губський. Окрім того, що Олекса належить до Одеської школи кобзарів та власноруч виготовив кобзу, він ще очолює творче угруповання ен ел о «Нова література Одеси». Звідки ви дізналися про мегамарш у вишиванках?
А в Чорноморських новинах я їх, да, їх записую весь час, вже років десять.
Скажіть, будь ласка, вам сподобався наш захід?
Дуже.
Ви будете приходити на такі заходи ще?
Обов'язково.
Так, що ви побажаєте нашій Україні?
Тільки незалежність зберігати.
Дякую вам. Дуже приємно, що ви тут. Хілковська Оксана – молода перспективна поетеса, яка пише про те, що болить на душі. Пише так, що достукується до кожного серця.
Зручно, а тим, що до душі, і з серцем, що співзвучно. Знайти себе там, де таких, як ти, мільйони, долаючи безсилля й втому.
Зараз перед вами виступає четверта музична гімназія.
Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частина твоя.
Гурт «КИМ». Не вперше одеські хлопці радують нас своїми піснями. Цього разу акустичним виступом вдало зіграли на нашому заході.
З тобою буду кричати, ти така сама, як я.
З тобою можна літати, але ти не той.
Менше слів, більше віршів. На імпровізованій сцені романтичний Анатолій Хромов.
Я не думав, що буду з тобою. Якщо чесно, я навіть не мріяв. Дякую.
Повір, примкни і підтримай своє. Лише з тобою у нас майбутнє. І не чекай, коли настане інший час. Ніхто не зробить краще це за нас. Слава Україні!